Отже, за моєю спиною мост, який має символічний дуже напис «Будуємо мости з 1963 року». І це дійсно символічно, тому що Мюнхенська безпекова конференція намагається це робити, будувати мости. В даному випадку це мост побудовано над дорогою між двома основними готелями, де відбувається Мюнхенська конференція, але тим не менше, це нагадує постійно про те, що важливо існувати в світі з логікою перемога, перемога, коли всі мають однаковий результат перемоги. Але цього року основна доповідь Мюнхенської конференції з безпеки мала назву «Програв, програв», тому що все, що відбувається сьогодні після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, визначається виключно лозунгом «Людина людині вовк», а не людина людині допомога. І Мюнхенська конференція безпеки цього року намагалася поширити тезу, що все ж таки через діалог і через взаємопорозуміння можливий мир. Однак нам в Україні інколи дивно чути подібні речі, тому що який може бути діалог і яке може бути порозуміння з тим, хто на це напав, і з тим, хто влаштував геноцид проти цілого народу. Тому і українська делегація приїхала зі своїми меседжами сюди, в Мюнхен, на чолі з головою країни, лідером, українським президентом Володимиром Зеленським. І його основне послання також можна було б розмістити, наприклад, на цій стіні, про те, що запам'ятайте, що війна йде, тому що ви недостатньо даєте допомогу, тому що від вас немає достатнього сигналу єдності, і необхідно об'єднуватись в якийсь спільний центр дії проти Володимира Путіна та всіх автократій, які сьогодні є у світі. Тому, завершуючи цей відеоблог невеликий, хочу сказати, що цього року Мюнхенська конференція для України була дуже позитивною. Володимир Зеленський мав виступ на центральній сцені, наша делегація мала більше 10, навіть 15 зустрічей двосторонніх. І, що важливо, тут також були зустрічі з країнами глобального півдня. Але про це поговоримо ще окремо. Привіт із Мюнхена, Олексій Мацука, Ukrinform.